Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. В мережі стали поширюватись повідомлення, що Порошенко нібито допоміг людям Орбана загальмувати процес вступу України до Євросоюзу. Зокрема, про це в Фейсбуці заявив політолог Петро Олещук. Справа в тому, каже він, що перед тим, як поїхати в Бухарест на з'їзд Європейської народної партії, Петро Порошенко вдався до дій, які шкодять державним інтересам України. Що зробив Порошенко? Він надіслав єврокомісару з питань розширення Є С Оліверу Варгеї лист зі скаргою на тиск з боку української влади і чіткою пропозицією. Ідея Порошенка, простими словами, полягає в наступному. Якщо Петра Олексійовича не випустять за кордон, він пропонує поставити під сумнів переговори про вступ України до Є С, розповів Олещук. Словом, дуже схоже, що Порошенко готовий вириватися за кордон, навіть жертвуючи нашою державою. Хоча якого патріота корчить на людях? За словами політолога, в цьому питанні найголовніше, до кого саме звернувся Порошенко зі своїм проханням. Адже Олівер Варгеї – угорець та чітко людина проросійського Орбана. Він уже тривалий час займається гальмуванням шляху України до Є С. Порошенко знає це. Саме тому він звернувся не до віце-президента Єврокомісії з питань цінностей та прозорості Вери Йоурової. Звернувся саме до орбанівського чиновника, який робить усе можливе, щоб Україна не потрапила до Є С. І Петро Олексійович йому в цьому допоміг, вважає політолог. Тож впевнено можна сказати, що коли наступного разу Петро битиме себе в груди та заявлятиме, скільки він всього зробив, щоб Україна вступила в Є С, варто згадати саме цей момент, коли він просто нищить всі напрацювання України. До того ж, якщо сюди додати тридцять сім мільйонів, які отримав Порошенко від уряду Орбана, то все це нагадує дуже чітку статтю в Кримінальному кодексі, вважає політолог. Крім того, дуже цікаво, як Сивочолий збирається виправдовуватись цього разу, коли його просто спіймали на гарячому. Вже щось вигадав, чи команда тільки працює над методичками? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.